Позивачі грубим порушенням статей 142, 144 Конституції України та встановлених державою приписів вільного та рівного підприємства. З огляду на вище зазначене, прошу позов відмовити. Багатоквартирний житловий будинок, перша черга групи житлових будинків, збудовано приватними закладами спортивного призначення та відкритими спортивними спорудами загального користування за адресою місто Тернопіль, проспект Злуки 3А було введено в експлуатацію 29 серпня 2014 року згідно декларації про готовність об'єкту до експлуатації. Від 29.08.2014 року за номером ТП 342 41 0568. Ведення будівельних робіт проводилося ПП «Матла». Тернопільська область, Тернопільський район, село Почапинці. Рішення по даній справі матиме вплив на права і обов'язки будівельної організації з огляду на зведене будівництво та наявний дозвіл на виконання будівельних робіт від 13 травня 2014 року. Тому просимо у відповідності до статей 47, 50, 53 КАСУ залучити приватне підприємство «Матла» до справи у якості третьої сторони на стороні відповідача. Чи мають пояснення сторони?
Да, ваша честь, от що стосується заяви про залучення ПП «Матли», у мене є такі от питання, які лишаються відкриті. На жаль, Інституту економіки і підприємництва немає, але дозвіл на будівництво на кого? На ПП «Матла». ПП «Матла» – генеральний підрядник, а дозвіл на будівництво на Інститут економіки і підприємництва. Це питання номер один. Питання номер два. Що стосується будівництва, ми не ліземо в будівництво. Не треба кашу окремо, мухи окремо. Ми ліземо стосовно того, що відведення земельної ділянки відбувалося з порушенням. Це є наша позиція. А що вони там будують, чи вже збудували, чи ще щось, це їхня особиста проблема. Ми говоримо виключно про рішення міської ради, про виділення земельної ділянки. Крапка. Що стосується ПП «Матла», ну кажу, це не впливає на їхні права і обов'язки, тому що Інститут економіки і підприємництва має в користуванні ту земельну ділянку, вони, відповідно, укладають договір з генеральним підрядником. А що, тоді будемо викликати всіх субпідрядників? В Матлі ж, напевно, теж є якісь субпідрядники. Ну, це абсурдно. Що стосується дольовиків, то генпідрядник до дольовиків так само не має ніякого відношення. На сьогоднішній день дольовиків залучають інвестиції, ПІФи, пайові інвестиційні фонди.
Все?
Да?
Міська рада.
Я підтримую дане клопотання і хочу зазначити, що оскільки аналогічний спір розглядався вже за позовом прокурора міста Тернополя у господарському суді Тернопільської області, господарським судом досліджувалося питання, чи будуть порушені права та інтереси приватного підприємства «Матла», оскільки рішенням про надання земельної ділянки під будівництво саме нерозривно пов'язане із самим будівництвом. І було з ухвалою суду залучено до участі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійний вимог на предмет спору приватне підприємство «Матла» у господарському суді. Справа розглядалася, винесено рішення, тому вважаю, що вже якби Я підтримую клопотання.
Ваша честь, дозвольте запитання. Аналогічне це про що?
Про скасування рішення сесії.
В господарському суді?
Так.
Скасування рішення сесії?
Так.
Скасування договору,
Може,
Ні,
можливо, оренди.
скасування...
скасування рішення сесії.
Питання до прокуратури. Хто закінчував юридичний?
Підсудність не та. Підсудність не та.
Ну, ваша честь, що стосується ПП Матли. Те, що досліджував господарський суд, ну, він це досліджував. Але дивіться, замовником є інститут. Є дольовики, які залучаються через пайовий інвестиційний фонд. Є генпідрядник. А якщо завтра, теоретично це ніким не заборонено. Інститут економіки і підприємництва укладе з Тернопільбудом генпідрядника. А субпідрядників візьме там підприємців Іванова, Степанова і Петрова. То як? Що ми будемо всіх залучати субпідрядників і генпідрядників?
Кожного порушення права.
Добре, питання до вас. Чи рішення вплине на права та обов'язки по відношенню до приватного підприємства «Матла»? Дане рішення в справі, чи воно може вплинути на права та обов'язки?
На права та... Ну, я вважаю, що воно впливає на права і обов'язки багатьох людей.
Я питаю по Матлі.
Воно вплине на відносини між.
Що стосується даного рішення, воно не вплине на права і обов'язки. Що стосується даного рішення, воно вплине на обов'язки, які були взяті Інститутом економіки і підприємництва згідно договору генерального підряду і приватного підприємства Матла. А що стосується даного рішення, воно не впливає на приватне підприємство Матла.
Добре, дякую. Наступний представник. Вас слухаємо.
Ваша честь, я підтримую думку позицію представника.
Угу, дякую. Далі позивач.
Згідно.
Підтримую.
Ви представник міської ради.
Я підтримую клопотання позивача.
Заслухавши заявлене клопотання думку учасників, суд вважає, що рішення в справі, яке буде прийнято, вплине на права та обов'язки приватного підприємства «Матла», в зв'язку з чим суд ухвалив залучити приватне підприємство «Матла» як третьої особи самостійну заяву до участі в даній справі, викликати наступне судове засідання, направити копію позовної заяви. Представником відповідача було повідомлено про те, що виносилось рішення. Суд просить, щоб ви повідомили і подали, по-перше, суду всі наявні судові рішення, які мають відношення до даної цивільної справи, а також повідомили про всі відкриті судові провадження, які мають відношення до даної цивільної справи. Позивач представників.
Дорожче. Ну, ми не маємо будь-яких рішень чи будь-якої інформації про рішення. Дані рішення має міська рада, і я би хотів звернути увагу на те, що Кодекс адмінсудочинства покладає саме обов'язок на міську раду долучати ті рішення. Чому міська рада не долучила їх
Дякую,
Я
раніше, я...
зачекайте.
поясню, чому я не долучила, оскільки
Ну, принаймні з початку судового засідання.
дане рішення Господарського суду Тернопільської області не набрало законної сили, то я вважаю, що в даному випадку, скажімо, не можна покладатися на дане рішення. Хоча там позов прокуратури було відмовлено судом у задоволенні позову прокуратури, проте воно не вступило в законну силу, тому
Називайте, будь ласка, рішення, номер справи і ким виносили.
За позовом кого до кого?
Справа номер 921 дріб 10 10 14 дріб 14 г дріб 6
921 дріб 10 10 14 г дріб 6 від
18 листопада.
18.11.14 рік.
За позовом прокурора міста Тернополя до міської ради.
Про що?
Про визнання незаконним та скасування рішення сесії від 5, номер 53257 від 5 лютого 2010 року.
Все?
І розірвання договору оренди землі.
Це господарський суд Тернопільської області.
Так.
Думка сторін щодо витребування копії вказаного рішення і повідомлення про стан справи.
А щось підтримуємо. Підтримуємо. Треба витребувати.
Відповідач.
Ну, ваша честь, я кажу, рішення не вступило в законну силу.
Ну і що?
То ваша думка яка?
На думку суду.
Заслухавши думку учасників, суд ухвалив направити запит в Тернопільський господарський суд Тернопільської області, витребувати копію рішення в господарській справі номер 921 від дріб 10 10 дріб 14 г дріб 6 від 18.11.2014 року. Рішення за позовом прокурора міста Тернополя до Тернопільської міської ради про визнання незаконним рішенням та розірвання договору оренди і вказати про те, чи набрав рішення законної сили і стан даної справи. Інші пояснення, клопотання.
Все, ваша честь.
Немає ваша честь.
Думка щодо можливості продовження розгляду справи з урахуванням того, що ми залучили третю особу і направили запит в господарський суд.
На розсуд суду. На розсуд суду спільна позиція.
Взаємно, ваша честь.
Проти перерви нема заперечень?
Я вважаю, що необхідно зробити.
Немає. Дякую. Інших клопотань немає. Заслухавши думку учасників, беручи до уваги те, що судом залучено третю особу, яка не повідомлялась, дане судове засідання не викликалась, не знайома з позовними вимогами, також беручи до уваги те, що судом витребувано копію рішення в господарській справі. Суд ухвалив справі перерву до 9 лютого 14:30, лютий місяць, тому що склад суду буде перебувати в відпустці.
А можна не на 9?
А на яке?
9 десь після 9, бо 9 мене просто не буде.
Наприклад.
З 12-го без проблем, я просто буду в відпустці. Можна 12-го, 12 мені справа.
Відповідачу буде зручно.
Ще на лютий не
Позивачу. Вам.
Так, ваша честь.
визначалися.
Яка година?
Це на лютий ви? А, це ви на лютий?
Лютий, ну що
Ну що ти?
А, стоп, стоп, стоп. На лютий, на лютий, на любе. На лютий, на любе.
9 лютого 14:30. Перерва до вказаної дати і години. Склад суду закінчено.
А ви долучали заперечення до міська рада, чи ні?
14:30, перепрошую, так?
Чи ви не долучали?
Дата заперечення.
14:30, 9 лютого, так.
Ага.
Це буде понеділок.
Якщо за... Добре.
Хто що закінчив?